Далі говоримо про двосторонні безпекові угоди України з союзниками, які посилюють країну, але не є альтернативою членства в НАТО. І це зазначено в кожному з цих документів. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга на полях зустрічі НАТО. Нагадаю, що напередодні М З С повторило, що Україна має гіркий досвід Будапештського меморандуму, тому не розглядає інших варіантів безпеки, окрім вступу до Альянсу. І Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, вже з нами. Вітаю вас.
Вітаю.
А давайте одразу від цієї заяви відштовхнемося. Очільник М З С України, який був на саміті голів М З С країн НАТО. Звісно, що будь-яка безпекова угода не є альтернативою для нашого повноцінного і повноправного членства в НАТО. Але я нагадаю, що план перемоги наш першим пунктом від президента є саме інтеграція в НАТО. Але в нашому М З С визнають, що під час війни, так, ми не педалюємо це питання, але ми просимо, ми хочемо отримати хоча б запрошення. В той же час ми чуємо чимало заяв на цьому ж самому саміті, на полях цього саміту від деяких представників, що ну не на часі, знову ж таки, новий генсек говорить про те, що давайте сконцентруємося на допомозі України. Де, от ви молодці, ви річний план по виконанню там виконали завдань, да, по інтеграції, но, але поки що не про це. А коли?
Ну, по-перше, дуже добре, що Україна наполягає на тому, що нам потрібне саме членство в НАТО, тому що це ж не просто тому, що ми так хочемо. Воно ж базується і виходить з того, яку ми пройшли історію за часів незалежності, і побачили, що нам казали, що ви станете нейтральними, позаблоковими, все буде гаразд. Ми пройшли такий етап. Можете роззброїтися, вам не потрібна сильна армія. Ви можете літаки віддати Росії, можете позбутися власних ракет, можете скоротити власні збройні сили, все буде гаразд. Потім сказали про те, що, в принципі, можна бути і поза межами НАТО, але мати партнерство заради миру і багато інших програм. Це теж нормально, будемо співпрацювати, проходити навчання. Це не допомогло. Ми пройшли серйозну еволюцію і процес і на власному дуже гіркому досвіді, тому що ми пройшли через війну, яка триває з дві тисячі чотирнадцятого року, побачили, що інші механізми не працюють. Тому треба наполягати тільки на цьому, і добре, що йде пріоритизація саме цієї вимоги. Це важливо, тому що ми бачимо, інші інструменти нам не гарантують безпеку. Друге, ви знаєте, що вода камінь точить, а, а шлях здолає той, хто по ньому йде. Ми йдемо занадто довго, це дуже е, непростий шлях, він важкий, він проблематичний. Нам дуже складно, але я впевнений, що ми його пройдемо. Тому що, мені здається так, зараз момент такий істини для НАТО, тому що питання в чому? Питання в тому, чи Альянс готовий відстоювати ті принципи, заради яких він створювався, чи ні.
І я думаю, що ми ж бачимо навіть водорозділ, який є, правда, коли почитати ЗМІ, не всі ж країни виступили проти вступу України. Є країни, які підтримують. Я думаю, що вони, багато хто інший чекає, власне кажучи, коли вже нова адміністрація буде в Вашингтоні, коли буде президент Трамп уже фактично офіційно виконувати обов'язки і орієнтується. Тому я думаю, що альтернативи НАТО немає, а ми просто повинні бити в цю точку і наполягати на тому, що ми нічого іншого не сприймаємо. Ми на сьогоднішній день не отримали відмову, не отримали, на жаль, і підтвердження, але й не отримали і відмови. І все рівно е, потрібно над цим працювати. Бачите, як це працює в будь-якому випадку. Дивіться, Україна наполягає, що нам це потрібно. І так реагують, так це питання обговорюють, так кажуть, ні, не на часі, але ж давайте тоді дамо Україні П П О, давайте дамо більше зброї, давайте підтримаємо Україну, ми про Україну не забуваємо. І нарешті наступне те, про що я кажу постійно, от зараз останнім часом, після п'ятого листопада, ми дуже багато чуємо різного роду дедлайнів, ультиматумів від Путіна. Так, от нехай там Україна вийде з Херсону, Запоріжжя, нехай там НАТО зробить ще щось, нехай НАТО забере свої манатки, як говорив один із заступників міністра закордонних справ Росії, за межі дев'яносто сьомого року.
Рябков.
Так, там такі два брежнівських персонажі.
Ну, Рябкова зазвичай такі тези озвучує.
Він, да, він один, він один із них, да, вони такі.
Як Небензя в, в цьому, в ООН.
Він такий, він такий схожий. І тепер дивіться, а чи не час уже НАТО і Україні ставити певні ультиматуми Росії? Тобто ми ж теж, тобто російська агресія стосується не тільки України. Росія має претензії до США, має претензії до Європи, має претензії до нерозміщення систем протиракетної оборони в Польщі і в Румунії. Ми ж тут зараз не одні, і це очевидно і зрозуміло. Просто є країни, які хочуть це не добачати і кажуть, та можливо воно пройде, а можливо, якщо Україна збереже нейтралітет або отримає інші гарантії безпеки, якось ми собі убезпечимо безпеку на один виборчий цикл.
Ми, ми зараз, ми зараз повернемося до нашої спроможності ставити умови разом з партнерами, а ще, щоб зафіналити в частині НАТО, принаймні на тепер, оці всі історії, пропозиції, типу, які тягнуться ще з літа поточного року, там Венса, Келлога, Венса, Гренма, щодо того, як завершити війну. З одного боку, нам, ми неодноразово чуємо від наших гостей, що до цих пропозицій ініціатив не варто поки що дослухатися, тому що вони неофіційні, вони не при посадах, але диму без вогню, як то кажуть, не буває. І там в жодному з трьох пропозицій, те, про що пише Reuters, НАТО немає. Як нам на це реагувати?
Я би сказав так, що Келлог, майбутній представник з питань України, напередодні давав інтерв'ю Fox News.
Це свіже інтерв'ю. Його запитали прямо позицію по НАТО. Він утримався від відповіді, не сказав нічого. Він сказав, давайте почекаємо, поки, поки коли Трамп стане президентом.
Давайте почекаємо. Да.
Офіційно. Він сказав про це.
Ну, ви, в принципі, вже відповіли <laughs> на запитання.
Так, ну, а власне кажучи, ну просто а він про це сказав. Друге, що він сказав, він сказав про те, що Байден робить правильно, що дає Україні зброю, тому що це посилює позицію Трампа.
Угу.
Він не сказав, що це неправильно. А тобто я в цих заявах Келлога не почув того, що йому приписали Reuters. Принаймні, я не знаю, можливо, він так і думає. Але він озвучив буквально третього грудня інші речі. І, в принципі, більше того, він сказав, що дехтому, таким як там діячі, які є на Росії, Малафєєв, цей православний Царьград, що треба дещо збавити оберти і пам'ятати, що вони говорять зі Сполученими Штатами і президентом США.
Угу. Я пов'яжу наступну тему з попередньою щодо НАТО. Голова М З С Люксембургу на цьому саміті країн-членів, значить, напередодні, він зазначив, що тезу таку озвучив, що Люксембург проти, ну він проти, да, як представник країни, будь-якого руху нашого в НАТО, принаймні на тепер, тому що це створить додаткові ризики, да, якісь там і нестабільні ситуації.
Угу.
В мене питання, а от, наприклад, Рютте на цьому ж саміті е, говорить про те, що взамін на допомогу Північна Корея вже, можливо, отримує технології ядерні від Російської Федерації.
Угу.
Це не створює додаткові ризики не для якогось конкретного локального регіону, да, а для всього світу?
Створює. Келлог, до речі, теж про це говорив. Він сказав прямо, що є Росія, Іран, Північна Корея і Китай, які співпрацюють, і це інтернаціоналізація конфлікту, розширення, як він сказав, і масштабування, і це проти інтересів Сполучених Штатів Америки. І це треба зупиняти. Яким чином зупинити? Звичайно, треба активно включатися і в першу чергу зупинити Росію. Тому що Росія має певні технології, якими може поділитися і посилити ту ж саму Північну Корею. Посилити Китай. Наприклад, Росія працює по програмі субмарин за стелс-технологіями, атомних субмарин, допомагає Китаю, по інших програмах, допомагає Північній Кореї. Я би не здивувався, що ми б в якийсь момент побачили оголошення Кім Чен Ина про те, що ракета «Рубіж» або Р С двадцять шість, або «Орешник», будь-що інше, вже заступила на бойове чергування десь в Північній Кореї. Чому? Тому що Кім же ж дає багато допомоги. Якщо е, вірити інформації американського Forbes, якщо Північна Корея пішла на те, щоб передати свою реактивну артилерію Росії, ну це означає, а для них це ну, таке святі речі, вони там прямо, для них це культ, що їхня реактивна артилерія найкраща, може знищити Сеул, вони цим погрожують. Якщо вони віддають те, чим вони збирались воювати проти Південної Кореї, це означає, що ціна питання дуже висока. І це технології, це звичайне масштабування, і це продовження. Просто що, я думаю, як мені здається, питання Люксембургу – це взагалі Мені дещо дивно, тому що для них загроз немає жодних зараз. І вони ж не будуть воювати.
Загроз немає, бо вони є членом НАТО країною, тому нема загроз.
Членом НАТО, так. І тому, власне кажучи,
Тому ми і наголошуємо на тому, що для нас будь-які безпекові угоди не можуть замінити так, вони замінити повноцінне членство.
і географічне розташування. Саме так.
У мене ще уточнення по північно, південно-північно-корейським взаєминам, якщо ви вже згадали про це. Оця вся історія з там висуванням опозиції Держзради до чинного президента, що нібито імпічмент має відбутися. Пригадуєте візит нещодавній, ми з вами обговорювали візит Умєрова, міністра оборони, наша делегація до Південної Кореї. Зброї нам тоді не дали, принаймні офіційно нам про це нічого не відомо. Ні від західних ЗМІ, ні від наших, ну, від офіційної позиції Міноборони. Але чи можна говорити про те, що через оці всі загрози, через те, що Північна Корея набирає обертів в партнерстві з Російською Федерацією і зі зміною керівництва і всього політичного військового естеблішменту незабаром, позиція може змінитися? Сьогодні ми якраз з експертом, колишнім послом в Північній, в Південній Кореї спілкувалися, і він зазначив, що у них там неймовірна кількість сучасного озброєння, і, в принципі, була би політична воля, вони б нам щось передали.
Крім політичної волі, треба ж змінити законодавство. Це зараз зробити важко. Тому що ми говорили якраз про те, що у нас дійсно є потепління відносин, є більше розуміння від південно-корейських політиків, тому що, ну, все ж таки ми бачимо виклики і загрози. Ну, ви бачите, які події зараз внутрішньополітичні там відбуваються. Тому що там зараз можливо імпічмент президента, невідомо, як далі будуть, скоріш за все, дострокові вибори, яка буде конфігурація майбутнього парламенту, тому що можуть бути і парламентські. Це я до чого веду? Я веду до того, що е, треба сказати так, що ось ця опозиція, яка є, яка зараз оголошує імпічмент південно-корейському президенту, вони виступають проти передачі е, зброї Україні. Чому? Тому що остерігаються реакції Росії, Північної Кореї, масштабування. Тому однією з причин звинувачення президента Південної Кореї, коли він оголошував воєнний стан, було північно-корейські зв'язки і те, що опозиція занадто підіграє Північній Кореї. Тому я би сказав так, що враховуючи те, що там наростає внутрішня політична криза, треба бути реалістами, навряд чи зараз вони будуть думати в першу чергу про Україну. Контакти наші є, співпраця, я думаю, буде розвиватися, але ми можемо претендувати, я думаю, в цій ситуації поки що максимум на те, що через треті країни по можливості отримувати певне озброєння. Це не забороняє законодавство Південної Кореї.
Не політична криза, а реальна загроза для Башара Асада в Сирії є те, що він може позбутися, в принципі, свого впливу на країну і позбутися, в принципі, посади президента.
Угу.
Ну, як варіант, це може бути, і відкидати ми цього не можемо, тим паче з тими обертами, якими взагалі ситуація розвивається.
Все може бути. Вже кілька днів новинні агенції розповідають, як російські військові та дипломати панічно тікають із Сирії, де повстанці захоплюють місто за містом. І от бі бі сі повідомило, що всі російські військові кораблі покинули базу в місті Тартус. Там були три фрегати, два танкери, підводний човен. Оскільки зараз їм немає доступу у Чорне море, ймовірно, вони базуватимуться на півночі Росії. Тим часом збройні формування сирійської опозиції впритул наблизилися до міста Хама. Аналітики кажуть, це серйозний тиск на президента Башара Асада, який є другом диктатору Путіна. Поки сусідні з Сирією країни міркують, чи втручатися в цей конфлікт, активність проявили Сполучені Штати Америки. Їхні війська завдали удару по сирійській військовій техніці у відповідь на обстріл американської бази. Повідомляють, що ліквідовані три реактивні системи залпового вогню, танк Т шістдесят чотири, бронетранспортери, міномети. Ймовірно, це зброя російського походження. Зараз не про ситуацію там, а про те, що може змінитися у взаєминах Сирії і Росії, якщо там зміниться влада і прийде опозиція.
Е, ну, якщо
Чи не втратить, умовно кажучи, зі зміною влади Путін вплив в цьому регіоні, зокрема в Сирії і в Середземному морі?
він, він втратить, безумовно, я думаю, що коли буде опозиція, а скоріш за все, вона буде мати контакти з Туреччиною або зі Сполученими Штатами, скоріш за все, найбільше, можливо, з деякими країнами Близького Сходу. Навряд чи там залишить такий вплив Ірану, який є зараз, ну і родини Асада так само, мабуть, прийде кінець цьому правлінню. Я думаю так, що Росію будуть звідти витискати за таких обставин. Не потрібно, хто зацікавлений в тому, щоб російська база була в Середземному морі. Я думаю, НАТО не зацікавлено, навіть Туреччина. Але тут є і мінуси цієї ситуації для нас, тому що всі ж ці війська, вони вивільняються. Путін може розраховувати на них. Вони і так зняли дуже багато військ з Сирії.
Ви маєте на увазі, що ті війська можуть частини, які залишаться, перекинути на цей театр бойових дій?
Звичайно, звичайно, звичайно.
Це буде тема для нашого наступного обговорення вже наступного разу. Дякую за те, що завітали. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Мусимо завершувати.